У світі див і знань безмежних, де досліди роблять щодня. Лабораторія Пізнайки щиро двері відчиня, щоб дітям мудрість дати і знання. Лабораторія Пізнайки збирає діточок, для дослідів цікавих зробить сміливий крок.
Привіт, друзі! Я рада вас вітати у нашій лабораторії Пізнайки. А ви любите досліджувати та дізнаватися щось нове? Тоді ви прийшли в потрібне місце. Сьогодні ми будемо досліджувати властивості води. Напевно, ви багато вже знаєте про воду. А чи знаєте ви, якої вода форми? Не хвилюйтеся, зараз ми у всьому розберемося. Озирніться навколо. Ви бачите багато різних предметів, чи не так? Чи знаєте ви, що кожен з них має свою форму? Ось тарілка. Яку форму вона має? Так, тарілка схожа на круг. А що ви скажете про цей човен з вітрилами? Якої форми вітрила? Правильно, вітрила трикутної форми. А ось м'ячик. Якої він форми? Чудово! Він форми кулі. Подивіться на коробку. Згори вона схожа на квадрат. А це що таке? Правильно, це огірок. Якої він форми? Він овальної форми. Фігури та форми можна знайти скрізь. Вони у наших будинках, на вулиці, навіть у природі. Знання форм допоможе нам краще розуміти світ навколо. А зараз давайте подивимося та зробимо дослід, щоб дізнатися більше про властивості води. Погляньте сюди. Це глечик. Його використовують для зберігання води. Налиймо воду у глечик. Що сталося з водою? Вода заповнила глечик і стала форми глечика. Давайте візьмемо склянку. Склянка якої форми? Так, форми циліндру. Нальємо воду у склянку.
Що тепер сталося з водою? Вода заповнила склянку і стала формою циліндру. А тепер візьмемо гумову рукавичку і наповнимо її водою. Для цього нам допоможе ось така лійка. Так, налили воду через лійку, подивимось на нашу гумову рукавичку. Що сталося з гумовою рукавичкою? Так, вода наповнила її повністю. А давайте тепер стиснемо рукавичку. Так, стиснули рукавичку. Що сталося з водою? Вода перелилася і знайшла інше місце і змінила свою форму. Тобто можна зробити висновок, що вода не має власної форми і приймає форму тієї ємності, яку вона налита. Батьки, зробіть, будь ласка, вдома з дітьми дослід з іншими ємностями, які у вас є. А давайте подумаємо, чи можна налити воду у сито? Чи прийме вона форму сита? Давайте спробуємо. Візьмемо сито, миску і налімо в сито трохи води. Подивіться, що виходить. Вода не затримується у ситі, тому що там є маленькі отвори. То можна зробити висновок, що якщо у ємності є отвори, вона не прийме її форму, а буде витікати. Тож, як в народі кажуть, воду в ситі не носити, саду ситом не полити. Дякую вам велике! Раді були зустрітися на нашій лабораторії Пізнайки. До побачення!